Заходжу до хати, а у нас вже камін розтоплений. Бо у нас Гейб сьогодні тут.
And Scarlett. If she's
Він вчора ночував, зранку робив місце в гаражі для його нового дивана. Купив новий диван в нову квартиру. А, як класно. Так, дітей скинула до, до хати і хочу поїхати в Sam's Club, підкупити деякі продукти, молока нема. А сьогодні прохолодно. Дуже приємно було прийти а, в теплу ха-, в теплу хату з каміном. А я така виходжу і унюхала запах диму. Думаю, це чи сусіди, чи це від мене, від нас. Заходжу, а там е, аж тріщить гарно. А, Гейб розпалив камін. А, що хотіла сказати? А, подивилася прогноз погоди. У нас на Різдво, ну, на канун Різдва, напередодні Різдва взагалі буде літо. <laughs> Десь там двадцять два, не знаю, двадцять три градуси тепла. Я так, вау! Ну, то зараз так показує. Не думаю, що з-, дуже зміниться, але у нас знову починається весна.
There,
Що дивляться? Габріел з Джульєтом. Ми з Джашиком, я скоро засну тут.
I'm honored that the commander himself has come to meet us.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Боже, як гарно. Який гарний світанок. Вау. Як чарівно. А, мусорщики.
Highlighter.
Ми після школи заїхали, заїжджаємо до бабусі, бо а, вона сказала, що голубці зробила. То ми після школи до неї поїхали. Бабуся побачила, що Тринька в такому громадному светрі. <laughs> Показує свої светри, каже, чи вибрала вона що, чи ні?
Вона спряталась від тебя.
А вона вибрала що-небудь?
Ось о, голубой.
Отакий вибрав.
Може, я бачила, ти в такому світері ходиш.
Мама, я вже нікуди ніколи не ходжу.
Да, Maybe here.
Що там рухається, Боже? Що там? Ой, ой, принцеса. Так, бабуся.
Заша, this, do you take it or no?
Що за принцеса? Королева.
А це твоє?
Ай-яй-яй. Хожу по двору, видивляюся Аліс. Сьогодні зранку вона виб- вибігла з, через двері з, з Майло. Але пам'ятаєте, я вам показувала кішку, що приходить сюди і, і воє. І, коротше, я так розумію, що вона тут була, бо чую такі воплі. І потім бачила через вікно, що Аліс летить в одну сторону, потім в другу, як стріла. Я вийшла, і вона втекла. Коротше, цілий день її нема. Злякала та кішка її. Вона вже вибігала кілька разів, але вона поверталася. І Майло з нею, зазвичай він з нею е, залишається, чекає на неї. Він от зараз теж вийшов, кажу, де твоя донька? Коротше, не знаємо. Не знаю. Де? Де твоя дитина, га? Батько? Де твоя дитина? Ну де? Куди? Куди вона втекла? Що ж ти такий, блін? Ох, і батько з тебе. Та що так? Скарлет хвилюється. Каже, вона ж маленька. Кажу, ну дай Бог. Дай Бог повернеться. М, яке небо чарівно, красиво як. І зранку гарно, і ввечері гарно. Так, повернулася сцикуха мала. Гуляла цілий день десь. Гуляла цілий день тут. А потім, о, коло дверей з'явилася. Я вже нагулялася. Я вже нагулялася, так. Ото таке.
Mom, are you serious? Cutie baby. <laughs> Oh my god, wait, marker, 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 marker.
Do your homework.
Come
Бернарда нас пригощає такими от е, смаколиками мексиканськими е, солодощі. М, Нагадує мені е, наші хрустики. Джасі. Джазик мені строє хатинку. Коло, коло ялинки, <laughs> бачите? В лісу. Молодець, молодець. Ось, який в мене будівельник. Коротше, у нас з'явилася ще одна ялинка. Така. Бабуся нам знайшла таку.
Принесла. Бо ми не можемо Скарлетову ялинку знайти. Вона хотіла, от буде їй. Вона зараз у кузіни, не знаю, сподобається, ну, але думаю, сподобається. На вечерю у нас креветки, бо Джашик дуже хотів креветки. Де- Заради нього купила такі величенькі. Так, що я тут таке колочу? Шоколадну ковбасу. У мене це, як завжди, це вже на постійній основі. Але завтра а, на роботу кожен приносить щось е, з дому поїсти. Разом, коротше, буде у нас такий обід е, від кожного. І обмін е, подаруночками. <laughs> Так що буду е, представляти їх до шоколадного салямі. Ось така ковбаска йде в холодильник. Завтра зранку її поріжу. І буде у нас такий гостинець для всіх. Тут все серйозно. А. Ooh, man, smells good. <laughs> Awesome. Гвакамолі для мене без цибулі. Моя ковбаса. Така от це. Сирний. Це пай. Не знаю, що це. Wow.
Spoiling Marina.
That's pork skin. Bullshit. Bullshit.
Bullshit.
<laughs> Тамалі. Така картопля. Починаємо так. Тут тамалі, тут така картопля, тут таке, типу, тако, отут з м'ясом я показувала, і зі шкірками свинячими. О, і оце отаке теж цікаво. Всередині тамалі виглядає так. Це така кукурузна мука, і тут м'ясо. Oh, gosh.
That's how big his forehead is.
Вау. А, дивіться, як вчителі продекорували. Зробили камін. Прикольно я. Коротше, вони ходять з класу в клас, і в кожному класі щось тут, то печиво роблять, тут чіпси, там піца. Джашик в Монтані. And that's Idaho. That's where Chloe lives, yeah?
This, this is where the biggest potato is.
Biggest potato? Okay. <laughs> Wow, Joshy. Oh, that's some moves. <laughs> Так, все, закінчили ми школу з другої чверті. А, приїхали, будемо два тижні відпочивати. Я кажу, Джашик, кажу, два тижні не буде школи. Каже, це мало. Тільки два тижні. Я кажу, що? Кажу, не два тижні, ти прям шістнадцять днів виходить. Що ти тут? Тут треба радіти. Мало, бачите, мало йому. Так що будемо відпочивати. Навіть я не працюю. Мені аж дико. Мені аж дико. Зазвичай я брала години в Росії. Але цього разу, ну, спробуємо не працювати. А, добре. Ми тут.
Past. You've heard me say this before, but this is my uh, one of my favorite months of the year.
Коротше, Ліля вислала нам лінк. А, школа Хлої. Зараз у них е, різдвяний концерт.
Um, Christmas, Grandparents' Day, commencement, and the first day of school.
І, коротше, це live. <laughs> Дивимось.
No particular order, but I really do like commencement.
Ну, це якийсь директор, ну, типу такого.
Uh, it's the end of the year.
Так, це нібито Хлоїн клас, по ідеї. Hopefully they're gonna be showing all of them. Um, oh, okay.
There she is.
Oh, there she is!
It's so adorable.
<laughs> She actually opens her mouth. Oh my goodness.
She's so cute.
<laughs> Chloe, look.
They sound so much better than kindergarten.
Yeah, <laughs> kindergarten was something. What the, the girl next to Chloe is about to cry or something. <laughs> Okay. It's much better. <laughs> Well, there she is. <laughs> Oh. Oh, there she is.
She's so adorable.
<laughs> Так хоч бабушка побачить. Уху! Браво! Yay! Ron, I cannot hear you screaming for your daughter. Come on.
Wait, no, she's right there.
Uh, oh, she is there.
She's getting there still.
Okay.
Maybe they added more people.
Okay.
<laughs> I don't know.
Uh, oh, wow. Oh, yeah, that's like older kids too. Тут, я так розумію, і постарші дітки є. Хлоя в першому класі. Ну, так професійно тут у вас, е, у них працюють ці кінематографи, чи як там, ну, коротше, ті, що з камерами.
Someone playing the cello now? Or violin?
Вау, молодці. Там просто був kindergarten до цього, ну там ми поржали. Ці вже більш-менш так гарно співають.
Oh, there is someone. The orchestra down there.
О.
There's a violin orchestra.
А, окей.
Damn, they have a whole orchestra, bro.
Ага.
Так, давайте на Хлою нам, будь ласка. Щось е, камера мен не, не те саме, нас ігнорує. Дитину нашу. Давай. А, о, окей.
Oh, cello. There's her head.
А, <laughs> там її макушка, воно торчить.
There's her little there's her little forehead.
Ну, трошки нижче, ну давай. Окей.
Ugh.
<laughs>
There's her head again.
А, он, трошечки є, воно, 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 воно. Yeah. Yeah. Woo! Хлоя! Oklahoma! Rooting for you. All right. Woo! Rooting for you.
Routing for you.
<laughs> Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.